Для того, щоб детальніше ознайомитися з особливостями взаємовідносин між підлітками, мною було проведено невеличке соціальне опитування, де учням задалося два запитання. Перше. Які якості повинен мати лідер? І друге. Які якості характеру ви цінуєте в спілкуванні зі своїми однолітками? Подивимось, що відповіли наші учні.
Я вважаю, лідер повинен бути завзятий, сумлінний у праці, допомагати всім, щоб за ним йшло багато людей. Такі риси характеру в однолітків: е, не вживати нецензурну лексику, допомагати младшим, не ображати друг другу, не битися.
Лідер повинен мати е, якості е, чесності, відповідальності, він повинен бути організованим, е, він повинен підтримувати свою команду, організованим завжди. Я ціную якості спілкування в дружби, такі як відповідальність друга, чесність, порядність, щоб друг був вірний.
Насамперед, лідер повинен бути відповідальним, е, комунікабельним. Я ціную такі риси моїх друзів. Вони розуміючі, відповідальні, веселі, креативні.
На мою думку, лідер повинен бути креативним, щоб він міг повести за собою всю команду і міг бути у команді лідером. В друзях найбільше я ціную чесність, дружелюбність, відповідальність, щирість, щоб з ними було дуже легко спілкуватися.
Я вважаю, що у лідера мають бути такі якості: комунікабельність, цілеспрямованість, відповідальність. Ціную такі якості в моїх однолітках: добро, доброта, комунікабельність, ем, вічливість.
У своїх друзів я ціную такі якості, як чесність і почуття гумору.
У лідера повинні бути такі якості, як комунікативність та наполегливість. У друзях я ціную такі якості, як відповідальність та щирість.